Проблеми, плани, рішення, щоденні ритми. Хто найкраще знає, як загалом ставитись до життя? Для віруючих відповідь проста. Бог Отець дав нам скерування у Біблії. Але як часто здається, що мудрість, особливо щодо наступних правильних кроків, це таємниця. Дізнайтесь нарешті, як отримати потрібну вам мудрість, необхідну для прийняття важливих рішень. Мудрість – це головне. Приймайте Божу мудрість і застосовуйте її у своєму житті. Мудрість – це ключ до знання, що робити з істиною, яку ви читаєте в Слові Божому. В приповістях сказано: «Мудрість голосно кличе до вас». На цих передачах ми поговоримо про скарби, які приготувала для вас мудрість. Дізнайтесь, як отримувати Божу мудрість, коли ситуація заводить вас у глухий кут, і як вірити про багатство розуміння, концепції та ідеї, якими можна користуватись для всього, з чим би ви не зустрічались.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я Кенет Коупленд. І ми говоримо про те, що цього року, за словом Господа, доки Він не скаже щось інше, ми говоритимемо про те, що ви пізнаєте істину, а істина зробить вас вільними. Тож відкримо восьмий розділ Євангелія від Івана. Це наше базове місце Писання.
Of course, read, read the whole chapter of the, the whole eighth chapter.
Але обов'язково прочитайте весь розділ. Весь восьмий розділ.
Now, it's got fifty-nine verses in it, and the fifty-ninth one is uh, very interesting.
У ньому п'ятдесят дев'ять віршів, і п'ятдесят дев'ятий вірш дуже цікавий.
The fifty-seven said the Jews unto him who, uh, you're not yet fifty years old, and you've seen been you've seen Abraham.
У п'ятдесят сьомому вірші говориться: «На це сказали йому юдеї: тобі нема ще й п'ятдесяти років, і ти бачив Авраама?
Jesus said to them, verily, verily, I say unto you, before Abraham was, I am.
Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, перш ніж був Авраам, я є.
They took up stones to cast at him, but he hid himself and went out of the temple, going through the midst.
Тоді вони схопили каміння, щоб вбити його, але Ісус сховався і вийшов з храму. Я цілком переконаний,
I am totally,
я переконаний,
absolutely convinced
що Юда був там.
Judas was there.
Він чув і бачив все це.
He heard and saw all of this.
Адже він був один з дванадцятьох.
He was one of the twelve. I'm completely convinced that he was so deceived and so money-minded that he thought
І я абсолютно переконаний, що Юда був такий зосереджений на грошах, що подумав, що навіть якщо він
that
Він не бачив нічого дивного у цій зраді.
Uh, if he didn't see betraying him,
Він вважав, що отримає за це трохи грошей, а Ісус просто прийде посеред них, як це було раніше.
he was gonna get some money and put it back in his bag, and then he would just walk out from
Однак цього не сталося. І потім він зрозумів, що накоїв.
And then he realized what he'd done. But Jesus kept calling him friend.
Однак Ісус продовжував називати його другом.
That's covenant term.
Це термін завіту.
Right until the very last.
Аж до останнього дня.
And are you listening to me?
Ви мене слухаєте?
His worst mistake of all was by getting under remorse and going out and hanging himself.
Найгіршою помилкою Юди було те, що він під впливом докорів сумління вийшов з дому і повісився.
And, and I see the picture of it in my mind.
І я уявляю собі цю картину. Він повісився на краю схилу, потім гілка зламалася і його тіло впало вниз.
He hung himself on this side of the cliff. And then it, and then it broke off and his body fell.
Хоча навіть про це пророкувалося.
But even that,
Юда прийшов до фарисеїв і кинув їм ті гроші.
he went and threw the money back at him.
Вони відповіли: нам не потрібні твої гроші. А решта – це вже в Божих руках.
And the rest is in God's hands. So now,
Тож ми розглядаємо наступне.
we're dealing
Коли Ісус говорив це, то багато людей
with this right here. As he spoke these words, many believed on him.
увірували в Нього. Тоді Він сказав, тоді, тобто після того, як вони увірували в Нього.
Then said, then, then, after they believed on him, then said Jesus to those Jews which believed on him, if continue in my word, then are you my disciples,
Тоді сказав Ісус юдеям, які повірили в Нього: якщо ви перебуватимете в Слові Моєму, то ви істинно учні Мої. І пізнайте істину, а істина зробить вас вільними.
and you shall know the truth, and the truth shall make you free. Glory to God. Verse thirty-six, if the Son therefore shall make you free, you shall be free indeed.
Слава Богу, тридцять шостий вірш. Отже, якщо Син звільнить вас, то ви істинно будете вільні.
And I've heard people say that, you shall know the truth, and the truth will set you free.
І я чув, як люди казали: пізнайте істину, а істина звільнить вас.
That's not what he said.
Це не те, що сказав Ісус.
He said it'll make you free.
Ісус сказав, що вона зробить вас вільними.
There's a difference of authority there.
Тут різниця у владі.
To be set free is one thing.
Звільнити – це одне.
Um,
Але замисліться ось про що.
think about it like this. The, there were documents
На початку громадянської війни в Сполучених Штатах
at the beginning of the Civil War.
були документи, і ці документи мали бути підписані і опубліковані.
Hear me now. There were documents. They had to be written documents and signed and went into the record.
Вони не звільняли людей, вони робили їх вільними.
They didn't set people free.
Тобто влада цих підписаних документів.
The authority
Влада
of those signed documents.
підписаних документів.
This is a signed document.
Ось це підписаний документ.
Amen.
Амінь. І він зробив людей вільними. Проте людям довелося вчитися.
After that, in that case,
Їм довелося вчитися
people had to learn how, had to learn.
бути вільними. Тому люди мають дізнатися,
So people have to learn what freedom is.
що таке воля. А духовна свобода або воля – це номер один.
And spiritual freedom is
Духовна свобода – це те, про що казав Ісус.
spiritual freedom. And that's what Jesus taught us. You continue in my word.
Перебувайте в моєму слові.
Well, we we found out from what he prayed
І з Його молитви ми дізналися, що записане Слово Боже – це істина.
that the written word is the truth.
Освяти їх Твоєю істиною.
Sanctify them with your your word is truth.
Твоє Слово – це істина.
So this word is truth.
Тому це Слово є істиною.
And Gloria and I had to learn how to live debt-free because this word that got us out of debt.
І нам з Глорією довелося вчитися жити без боргів. Бо саме це Слово вивело нас з боргів.
We had to learn how.
І нам довелося вчитися цьому.
I saw it.
Я побачив це.
We, we came to Tulsa back to preach at Grace Bible Church.
Ми приїхали з Талси, щоб проповідувати в церкві Храм Благодаті.
And uh,
І я читав послання до римлян
I was reading down through the book of Romans.
та дійшов до тринадцятого розділу,
Now I came to thirteen eight.
восьмий вірш, де сказано: «Не будьте винні нікому нічого, окрім взаємної любові».
Owe no man anything but So I got the Amplified.
Я взяв розширений переклад Біблії, і там було написано: «Не залазьте в борги».
Stay out of debt.
Що? Ось і розчинився мій літак.
There went my airplane. <laughs>
Розчинився літак нашого служіння.
That was the ministry airplane right there.
Я гукнув: «Глорія!»
I said, Gloria. She came running.
Вона прибігла.
I was still, I was in the, the, the back bedroom.
Я був у нашій спальні. Це була моя кімната, коли я навчався в школі.
Was it my bedroom when I was in high school.
І ми зупинилися в ній, в домі моїх батьків.
And uh, we were, we were staying back there. She came in there and I said, look at this.
Вона увійшла туди, і я сказав: «Поглянь на це».
She said, well,
Вона сказала: «Що ж, якщо так говорить Біблія, то саме так ми і робитимемо».
if that's what the book says, we'll do. Okay.
Гаразд. Але ви не можете збудувати доктрину на одному місці Писання.
But now you can't build a doctrine or a truth on one verse of Scripture, because that was not talking about money.
Бо там не йшлося лише про гроші.
Тому до чого ви звертаєтеся, щоб розібратися в цьому? Ви звертаєтеся до благословення Авраама. Ви звертаєтеся до двадцять сьомого, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого і тридцятого розділі повторення закону. І ви досліджуєте благословення і прокляття. Ми знайшли це там. Ми знайшли це і в благословенні, і в проклятті. І потім ми знайшли це в книзі приповістей, де сказано, боржник стає рабом позичальника. Це істина.
And so
І тому нам потрібно було навчитися це робити. Як я вже казав, це одна з причин, чому я не хотів знову йти навчатися, бо в мене було стільки боргів, і Глорія визнала, що даремно не запитала мене про це, коли згодилась вийти за мене заміж.
but, and so
Тож ми просто виписали всі чеки, ми не підписували їх і не ставили на них дати.
we just, we wrote all of the checks. We did not sign. We did not date them. Put them in the drawer.
Ми поклали їх в шухляду в столі, молилися над тими чеками і називали їх оплаченими.
Prayed over those checks and called them paid.
А коли у нас з'являлися гроші на оплату одного з них, ми заповнювали його і розраховувалися з людьми.
When we had fill it in and just take it one miracle right after another, after another, after another, after another.
Одне диво за іншим, одне за іншим, одне за іншим.
Now, check it out.
І погляньте,
It was twenty-four thousand dollars in nineteen sixty-seven.
у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році це було двадцять чотири тисячі доларів.
For it's about two hundred fourteen thousand now.
Сьогодні це еквівалент суми двісті чотирнадцять тисяч доларів.
But it's the same thing.
Саме стільки можна купити сьогодні на цю суму.
And it'd do the same thing now that it did then.
Тому ми просто помолилися за це, вірили Богу і стояли на Його слові.
So, and we just prayed and believed God and stood on it. Eleven months later, we've not since.
Через одинадцять місяців ми були вільні від боргів. І відтоді ми не влізали в борги,
And neither have that's this, this, the, and Glory opinion and mine, this is the greatest thing since salvation and since being baptized in the Holy Ghost and learning how to walk and live by faith and learning how to walk and live debt free.
і наше служіння теж. Ми з Глорією вважаємо, що після спасіння і хрещення в Дусі Святому, і після того, як ми навчилися ходити і жити вірою, найкращим було навчитися жити без боргів.
And you come to that place where you say, I tell you,
І ви приходите до того, що кажете, скажу чесно,
I don't see how this is gonna work, but I not the truth, and the truth made me.
я не розумію, як це спрацює, але я знаю істину, а істина зробить мене вільним, хвала Богу.
Amen.
Амінь.
So it's not a truth, it is.
Бо це не якась істина, це найголовніша істина.
But now the reason I brought up the total
І я говорив про цілковите знищення рабства у будь-якому вигляді. І багато людей не знають,
wiping out of slavery of any kind, and what a lot of people don't know,
що в той час було багато білих людей, які потрапили
During that time, there were a lot of white people that got in a whole lot of trouble, and some of them lost their lives because of what they were doing.
у великі неприємності. А дехто з них навіть загинули через те, що вони робили.
Document.
Документи. Це задокументовано.
Document. And this, that document is built.
І цей документ був опублікований.
It is truth based on the Bible.
Це істина, яка базується на Слові Божому.
That where it, that's where it got its foundation.
Ось що було його основою.
Amen.
Амінь.
So, and, and go back and study these people out.
Тому поверніться назад і дослідіть життя тих людей.
They, <clears throat> they wrote the Constitution with in mind getting rid of slavery.
Вони писали Конституцію Сполучених Штатів з думкою про звільнення від рабства.
Slavery. That all men were created equal.
Засновники Сполучених Штатів вважали, що всі люди створені рівними.
Most especially
Особливо так вважав Джордж Вашингтон.
And anyway, let's get back to this.
Але повернімося до нашої теми.
Now then,
Отже,
since the Word of God is, Jesus said, your word is truth.
оскільки Слово Боже – це... Ісус сказав: «Слово Твоє є істина».
I, I want us to look.
І я хочу розглянути. Ми продовжуємо перебувати в Його Слові.
So we're going to continue in His Word. We're going to continue in His Word.
Відкрийте одинадцятий розділ Євангелія від Луки.
Look at chapter eleven.
І ми почнемо читати із сорок п'ятого вірша.
And we'll start reading verse forty-five. Are you there?
Ви вже там? На це один законник сказав йому: «Учителю, говорячи це, ти і нас ображаєш».
Then answered one of the lawyers and said unto him, Master, thus, thus saying thou reproachest us also. And he said, Woe unto you also, you for you laid men to be borne.
Він відповів: «Горе вам, законникам, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити, а самі і пальцем своїм не торкаєтесь їх.
You yourselves touch not the burden with one of your fingers.
Горе вам, що будуєте гробниці пророкам, яких батьки ваші повбивали.
Woe unto you, for you bind, you build the sepulchres of the prophets which your fathers killed.
Цим ви свідчите про діла батьків ваших і схвалюєте їх. Бо вони повбивали пророків, а ви будуєте їм гробниці.
Truly you bear witness that you allowed the deeds of your fathers, for they indeed killed them, and you build their sepulchres.
Тому і говорить мудрість Божа: пошлю їм пророків.
Therefore also said the wisdom of God, I will lend them prophets.
Тобто мудрість Божа говорить.
Therefore said the wisdom of God
Мудрість Божа говорить, Ось ця мудрість.
This is the wisdom. <laughs> It's true, but it's his wisdom.
Це істина, і також це його мудрість.
Now, this is when you go over the book of Proverbs and you just have a picnic <laughs> because it says wisdom is the principal thing.
Ви звертаєтеся до книги приповістей і просто влаштовуєте собі пікнік, бо там говориться, що мудрість – це найголовніше.
Now, class, let me tell you the truth about that.
Отже, студенти, дозвольте мені сказати вам істину про це. Там справді сказано, що мудрість – це головне, тому набувайте її.
It does say wisdom is the principal thing. How do you get it?
А як її набути? Відкримо послання Якова
Let's go to the book of James.
і звернемося до істини.
Let's go to the truth and find the truth.
Яків, раб, тут насправді говориться раб Бога і Господа Ісуса Христа, дванадцятьом племенам, які у розсіянні.
James, a servant, it actually says a slave of God and of the Lord Jesus Christ, to the twelve tribes which are scattered abroad, greet.
Вітання!
My brethren, count it all joy when you fall into different temptations.
Вважайте за велику радість, брати мої, коли впадаєте в різні спокуси.
And actually it says uh, different uh, tests and trials, knowing this.
Фактично тут сказано різні випробування та перевірки. Знаючи, що...
Now, knowing.
Знаючи.
When Jesus said, you shall know the truth, and the truth will make you free.
Коли Ісус сказав «Пізнайте істину, а істина зробить вас вільними», подивіться на це слово.
Look it up now.
В Євангелії від Матвія, де говориться про Йосипа,
In the book of Matthew, talking about Joseph,
це слово грецькою мовою гіноско,
the word is ginosko.
де він не пізнав дружини своєї.
He knew not his wife.
Це те саме слово «пізнати».
You shall have an intimate relationship with the truth if you continue in my word.
Ви матимете близькі стосунки з істиною. Ви пізнаєте істину, якщо перебуватимете в моєму слові.
You will know.
Ви пізнаєте її. І я цитую свого духовного батька Орала Робертса.
And I quote my spiritual father,
Він сказав: «Кеннете, звернися до Слова Божого і перебувай в ньому, читай його, говори його і дивись на нього, живи ним, говори його, говори його, доки не пізнаєш.
He said, you get into the Word, and you stay, and you read, and you see, and you look, and you and you talk, and then you know, and don't, don't quit till you know, till you know that you know that you know that you know.
Не припиняй робити це доти, доки не пізнаєш, що ти знаєш, що ти знаєш, що ти знаєш, що ти знаєш і що ти знаєш.
And when you know that you know, that you know that you know you are healed, you are.
І коли ти знатимеш, що ти знаєш, що ти знаєш, що ти знаєш, що ти зцілений, ти отримаєш це. Він сказав, ти отримаєш це, коли ти пізнаєш це.
He said you get it and you know it. Well, that's what he was talking about.
Саме про це говорив Ісус.
You come to that intimate relationship with the Scriptures on healing.
Ви приходите до близьких стосунків з Писанням про зцілення.
You shall know the truth, and the truth will make you free from sickness and disease.
Ви пізнаєте істину, а істина зробить вас вільними від хвороб та недугів.
It'll make you free from debt.
Вона зробить вас вільними від боргів.
It'll make you free from bad language.
Вона зробить вас вільними від лихослів'я.
Glory to God.
Слава Богу!
I experienced that the day I accepted him as my Lord and Savior.
Я пережив це того дня, коли прийняв Ісуса як свого Господа і Спасителя.
Praise.
Хвала Богу!
But it was the wisdom.
Але це була мудрість Божа.
So in the book of James, what do we find out?
Отже, що ми дізнаємося з послання Якова?
Count it all joy when you fall into different.
Вважайте за велику радість, брати мої, коли впадаєте, це істина.
Well, now, hey, there's count it all joy when you fall into temptation, tests, and trials.
Вважайте за велику радість, коли впадаєте в різні спокуси, випробування чи перевірки.
Count it all joy. Well, ha, ha, ha. <laughs> The minute we said that, we start laughing.
Вважайте за радість. І щойно ви це сказали, починайте сміятися.
Yeah.
Так, але ви не знаєте, що я проходжу.
No, but I know the one
Так, проте я знаю того, хто виведе вас з цього.
And I'll tell you what, what he wrote through Peter.
І скажу вам, що він написав через апостола Петра.
Cast all your care over on him.
Всі ваші турботи віддайте йому, бо він піклується про вас.
Cares. Don't be worried about it and anxious about it.
Не тривожтесь і не хвилюйтесь про це.
Just get rid of it.
Просто позбудьтеся цього.
Just dump it over on God.
Віддайте всі свої турботи Богові, бо він той, хто бере і несе ваші турботи.
He's your caretaker. And there it is.
Ось воно.
Knowing this, that the trying of your faith works patience, let patience have her perfect work, may be perfect and entire, wanting nothing.
Знаючи, що випробування вашої віри виробляє терпіння, а терпіння нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі у всій повноті без будь-якої нестачі.
If any of you lack wisdom, about what?
Якщо комусь з вас бракує мудрості, стосовно чого?
The trials, tests, and temptations.
Цих випробувань, цих перевірок і спокус.
<laughs> That's the truth, honey bear.
Це істина, шановні.
<laughs>
А далі ще краще.
Oh, it gets better, doesn't it? If any of you lack wisdom, let him ask of God that giveth to all men liberally and upbraideth not, and it shall be given him.
Якщо комусь з вас бракує мудрості, то нехай просить у Бога, який дає всім просто і не докоряє, і дасться йому. Але нехай просить з вірою, без жодного сумніву.
But let him ask in faith, nothing wavering.
Бо той, хто сумнівається, подібний до морської хвилі, яку вітер підіймає і розвіває.
For he that wavereth is like a wave of the wind and tossed. Let not that man think he shall receive anything of the Lord.
Нехай не думає така людина отримати щось від Господа.
A double-minded man is unstable in all of his ways.
Двоєдушна людина нестійка на всіх дорогах своїх. Тому нехай просить з вірою.
Let him ask in faith. Amen.
Амінь.
All right.
Гаразд. Хочете більше?
You want more? You want more truth about that?
Хочете більше істини про це?
Okay, turn to First Corinthians.
Гаразд. Відкрийте перше послання до Коринтян.
Let's start reading with the twenty-seventh verse.
І почнемо читати з двадцять сьомого вірша.
But God hath chosen the foolish things of the world to confound the wise.
Але Бог вибрав немудре світу, щоб осоромити мудрих.
Oh, okay.
О, гаразд.
Uh, <laughs> and God hath chosen the weak things of the world to confound the things which are mighty.
Отже, Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих. І немічне світу вибрав Бог, щоб осоромити сильне.
And base things of the world and things which are despised hath God chosen and things
І незначне світу, і принижене, і нічого не значуще вибрав Бог, щоб скасувати значне, щоб ніяке тіло не хвалилося перед Богом.
to bring naught things that are, that no flesh should glory in his presence. But of him are you in Christ Jesus.
Від Нього. І ви у Христі Ісусі, послухайте, який зробився для нас премудрістю від Бога, і праведністю, освяченням і викупленням.
Listen, class, who of God is made unto us wisdom and righteousness and sanctification and redemption. Glory to God.
Слава Богу!
He is our
Він наша мудрість.
And his wisdom is right here in this book.
І його мудрість прямо тут, у цій книзі.
It covers everything.
Вона охоплює все в житті людини. І ми читаємо в посланні Петра про великі та дорогоцінні обітниці, які стосуються всього, що потрібне для життя та побожності.
And we found the writings of exceeding great everything to do with life.
<laughs> The joy of the Lord is, is our strength.
Радість від Господа – це наша сила.
And you go back and where they said that.
Знайдіть, де це сказано. І пам'ятайте, де це сказано.
You remember where?
Але не читайте лише десятий вірш.
But don't just read the eighth verse.
Прочитайте всі попередні вірші.
Go back and read into the eighth verse.
Вони сумували, сумували і сумували.
They were grieving.
І Бог сказав: не сумуйте, бо радість від Господа
They were grieving. And he said, grieve not, for the joy of the Lord is your strength.
– це ваша сила. Радість від Господа – це ваша сила. І наш час вичерпано.
Yeah, glory to God.
Слава Богу, ми повернемось за хвилину. Так, алілуя, слава Богу.
Hello, I'm Spencer Northey.
Вітаю вас, я Спенсер Нордайк. З Новим роком!
Happy New Year, everyone. Believers around the world are looking at the new year with faith, hope, love, and joy.
Віруючі у всьому світі зустрічають Новий рік з вірою, надією, любов'ю та радістю.
God's promises and the blessings of the Lord are at work in their lives.
Божі обітниці і благословення Господні діють у їхньому житті.
The future is bright, and there's great expectation to receive what God has promised.
Майбутнє яскраве, і ми очікуємо отримати те, що Бог пообіцяв. Але для деяких Новий рік може бути і часом невизначеності.
But for some, the new year can also be a time of uncertainty.
Можливо, на вас постійно тисне відчуття, що ви постійно позаду, чи що життя вийшло з-під контролю.
There may be constant pressure that you're always behind or that life is out of control.
На кого ви можете покластися?
Who can you depend on? Who can you trust in in an environment that is constantly changing?
Кому ви можете довіряти у постійно мінливому світі? У мене є хороша новина.
Well, I have good news.
Бог є любов, Він ніколи не змінюється, і Його Слово, Біблія, є істина.
God is love, and He never changes, and His Word, the Bible, is truth.
Ви можете покластися на те, що Він виконає свої обітниці, і Він вже приготував для вас можливість бути в Його сім'ї.
You can depend on Him to keep His promises, and He's already made a way for you to be in His family.
Все, що вам потрібно зробити, це попросити Ісуса увійти в ваше серце і стати Господом і Спасителем вашого життя.
All you have to do is to ask Jesus into your heart to be the Lord and Savior of your life. Start the new year with a new beginning in Christ.
Почніть новий рік з нового початку у Христі.
Pray this prayer with me.
Помоліться разом зі мною такою молитвою і скажіть: Отець Небесний, я прошу Ісуса увійти в моє серце, бути Господом і Спасителем мого життя.
Say, Heavenly Father, I ask Jesus to come into my heart. Be the Lord and Savior of my life.
Вибач мені всі мої гріхи, очисть мене від всієї неправедності і прийми мене до своєї сім'ї.
Forgive me of every sin. Cleanse me from all unrighteousness and place me in your family.
Я приймаю все, що ти приготував для мене, наповни мене Твоїм Святим Духом.
I receive all that you have for me. Fill me with your Holy Spirit, and I receive it all in the name of Jesus.
І я приймаю все це в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь. Якщо ви помолилися разом зі мною цією молитвою, то ви щойно перейшли на бік благословення.
If you prayed that prayer with me, you just stepped over to the blessing side of life.
Ця проста молитва змінила для вас все.
That simple prayer changed everything for you.
Біблія наповнена Божими обітницями, які тепер належать вам, і настав час дізнатись, хто ви у Христі і хто Він у вас.
The Bible is full of promises from God that now belong to you. And it's a time to learn who you are in Christ and who He is in you.
Місія Кеннета Коупленда має для вас деякі безкоштовні матеріали.
Kenneth Copeland Ministries has some free resources to give you.
Вони містять собі книгу Кеннета і Глорії Коупленд, яка називається «Все це він зробив для вас», а також невеликий буклет, який допоможе вам почати читати Біблію.
It's called the Salvation Package. It includes a book called He Did It All For You by Kenneth and Gloria Copeland, and two brochures to help you start reading your Bible.
Прочитайте цю книгу і дізнайтесь, як Ісус заплатив повну ціну за те, щоб ви могли процвітати у вашому дусі, душі і тілі, а також фінансово, соціально і у всіх сферах вашого життя.
Read through this book and see firsthand how Jesus paid the full price for you to have a prosperous life in your spirit, soul, and body, and financially, socially, and in every area of your life.
Почніть проводити час з Ним і пізнавайте Бога, який любить вас.
Begin to spend time with Him and get to know the God who loves you.
Замовте для себе ці безкоштовні матеріали.
Be sure to request your salvation package today.
Вся інформація є на нашому сайті кей сі ем точка орг крапка ю а.
It's free on K C M dot org.
Ми пропонуємо вам безкоштовні тези наших передач, які ви можете знайти на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. В них є ключові пункти вчення, місця писання, молитви та інтерактивні запитання. Ви можете слідкувати за цими тезами, дивлячись нас, або ж ви можете використовувати їх для особистого дослідження Біблії чи навчати на домашній групі. Вони допоможуть вам ще глибше зануритися у дослідження Слова Божого. Кажу вам, це корисна річ. Дякую, що були сьогодні з нами. Мудрість
The principal thing.
Це найголовніше.
It's wisdom
Саме завдяки мудрості ви знаєте, що робити з істиною.
that lets you know what to do with the truth. Hallelujah.
Алілуя!
Well, we'll see you again tomorrow.
До зустрічі завтра. Це Кенет Коупленд знову нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, this is Kenneth Copeland reminding you again that God loves you, we love you, and Jesus is Lord. Yes, He is.
Так.
<laughs> Hallelujah.
Алілуя! Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.